Всім привіт, повені на Дунаї. В Братиславі, в столиці Словаччини, теж піднявся рівень води, он несе всяке сміття, всякі якісь предмети. Тобто не така погодка непроста, скажімо. М, Дивіться, який повний Дунай прекрасний, хто любить. Повені в Європі вже як класика. Он який Дунай сьогодні. Дощі вже третій день ідуть. Піднімається водичка, он дивіться. Понаносило. Там купа працівників підприємства водного. Видно, тут вивчають обстановку. Погода така, що дощ постійно змінюється. Інтенсивність його, от зараз трошки, ну, от воно таке, як дрібне, як хуртовина, знаєте, як сніг. Дуже дрібна, дрібний дощ, вологість висока, і ти просто мокрий, тобі парасоля взагалі не врятує. Ось тут така от обстановка. Вітер потужний. Не такий потужний, як наш президент, але досить таки серйозний вітер. Водичка дійсно так піднялась. Серйозно. Вон, будь ласка. Понаносило. Як? Ну. Ух. Не знаю, чи передається цей кулак лап, але це просто треш. Просто-просто треш.